Всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо показувати, як ми живцюємо королівську пеларгонію. Ну і також поділимося з вами з деякими правилами, секретами по вирощуванню цієї гарної квітки. Тож, якщо ви вже придбали саджанці королівської пеларгонії, хочете її розмножити, але не знаєте, як це зробити, будь ласка, запрошуємо вас до перегляду. Ну а якщо ви знаєте, і у вас, можливо, є свої якісь секретики по живцюванню або по вирощуванню пеларгонії, то, будь ласка, поділіться з іншими нашими підписниками в коментарях під цим відео. Ну, а перше правило, перший такий секрет – це охолодження. Для того, щоб королівська пеларгонія нас радувала своїм цвітінням наступного сезону, їй потрібен період охолодження. Королівська пеларгонія, вона закладає бутони саме в зимовий період спокою при температурі від восьми до десь чотирнадцяти градусів. Зазвичай це грудень-січень. І триває період охолодження чотири-шість тижнів. Ми свою королівську пеларгонію, як і маточні рослинки, маточні кущики, так і е, маленькі кущики на дорощування, охолоджуємо в теплиці, де підтримуємо температуру від восьми до дев'яти градусів. В домашніх умовах це може бути або лоджія, також підійде холодна веранда. Це вже там, де у вас більш-менш підходить температура. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша пеларгонія радувала вас рясним своїм цвітінням від весни до пізньої осені, будь ласка, потурбуйтеся про охолодження. Зараз про живцювання пеларгонії, але перед тим, як розпочати живцювати, я хочу відповісти на ваше питання, яке ви саме частіше задаєте по королівській пеларгонії, це прищіпка і обрізка пеларгонії. Тож зараз я постараюся, як зможу, відповісти вам на це запитання. Так, і спочатку про молоді рослинки. Якщо ви придбали молоду рослинку ось таку в горщику, або, можливо, ви самі вирощували з маленького саджанця. І є такі рослинки, ось такі, бачите, більш пишненькі, гарненькі. Їм якби не потрібно ні прищіпка, ні обрізка, вони самі вже гарненько кущаться, або гарненький череночок взяли, або вони сам сорт такий. Тож ми з такими рослинками можемо нічого не робити. А є у нас ось такі саджанці, які з самого початку ростуть в одну палку.
то такий саджанець можна або обрізати, або прищипнути. Якщо вам не потрібен додатковий череночок, то можна просто прищипнути. Так буде менше стресу для рослинки, швидше вона так заквітне. Тож берете таку рослинку і саму точку росту ми беремо і прищіпуємо. Ось так. Все. Тепер з цих всіх пазухів у нас почнуть додатково просипатися почки. Так, а другий варіант – це обрізка. Якщо ви хочете розмножити цей сорт і вам потрібен череночок, то ми тут більш робимо вже не прищіпку, а обрізку. Такий спосіб кращий тим, що ми беремо додатково череночок, і плюс такий кущик буде набагато в майбутньому пишніший. Беремо нашу рослинку, обов'язково обробляємо ножниці, ножик, чим вам зручніше обрізати. Оставляємо три-чотири листики, дивимось там по рослинці і беремо і робимо зріз. Ось так. І ось у нас вийшов ось такий череночок. Цей череночок ми в майбутньому зараз будемо укоріняти. Так, і ось наш кущик. Тепер цей зріз треба буде обов'язково обробити або фундазолом. Ми беремо фундазолом, обробляємо, присипаємо точку зрізу, ось так от. Ну, також можна активованим вуглем це робити. Це щоб в майбутньому, коли ви будете там поливати, не було ніякого зараження і не, наш зріз не підгнивав. І тепер такий кущик в майбутньому дасть додатково гілочки нам. І кущик буде в майбутньому пишненький і гарненький. Після обрізки три-чотири дні пеларгонію не поливаємо. Ну, а який з цих способів, обрізка або прищіпка, уже обирати вам. Ну, а щоб наша пеларгонія виглядала привабливою, постійно радувала цвітінням, то важливо регулярно проводити обрізання їй. Якщо цього не робити, то рослинка почне витягуватися і стане менше цвісти. Легку обрізку можна робити впродовж всього сезону. Після цвітіння, там, літом, навесні, ми кожного разу, коли наші квіточки відцвілися, ми їх обов'язково обрізаємо. Також, якщо якісь нам не подобаються гілочки, там також обрізаємо. І таким чином робимо кущики наші гарнішими і пишнішими.
А в період зимівлі потрібно вже зробити більш кардинальну таку формувальну обрізку. На краще таку процедуру зробити з жовтня по січень. Ну, а як обрізку робимо ми, я зараз вам покажу на прикладі ось цього маточного кущика. Обов'язково обробляємо інструменти спиртом, беремо наш кущик, який цвів у нас все літо, і обрізаємо. Зрізаємо все, всі лишні наші гілочки, десь отак от оставляємо. Тут уже треба дивитися по кожній рослинці. Коротше ми зрізаємо, де ми оставляємо більше. Всі ці потім череночки можна буде укорінити. Ну, десь от приблизно так. Якщо ви робите охолодження, то таку обрізку можна робити як до охолодження, так і після охолодження. Це вже як вам зручніше. І така обрізка зробить кущик більш пишнішим, також простимулює цвітіння після того, як пеларгонія наша прокинеться. Так, ну а тепер розпочнемо наше живцювання. Ось такий маємо кущик маточний. Це у нас сорт шок. Вибираємо зелененький, так, перед цим обов'язково обробляємо спиртом наші інструменти. І вибираємо зелененький череночок, десь п'ять-вісім сантиметрів, щоб він був, і зрізаємо. Ось так. Тепер нижні листики всі обриваємо, там три-чотири листика, дивимось. І ось десь ось такий живець, все це зайве також прибираємо. І ось такий живець ми беремо. Можна ще, мабуть, і оцей листик убрати, щоб краще було. Ось так. Так, і наступний.
І так зрізаємо стільки, стільки у нас, скільки маємо ми живців, всі будемо старатися укорінити. Так, після того, як ми порізали всі наші живці, обов'язкове правило – це потрібно підсушити череночки. Тобто ми тридцять-сорок хвилин даємо їм підсушитися, і тільки після цього ми переходимо до наступного етапу. Так, тепер переходимо до наступного етапу живцювання. Попередньо підготовили ось такі ми стаканчики. Тут у нас торфогрунт, пролитий Актара плюс магнікур. Обов'язково підписали кожен стаканчик, зробили обов'язково дирочки, щоб в майбутньому тут вода не застаювалась, і потім нам так зручно ми напитуємо череночки, коли вже вони укорінилися, і нам так зручніше поливати. Так, е, пропорція. У нас актари не було, ми взяли актор, брали його три-чотири грама на один літр, і плюс магнікур півтора мілілітра на один літр води. Ось таку сумішу ми полили наші, наш торфогрунт. Так, тепер беремо наш череночок. Спочатку ми його вмакуємо в водичку, саме кінчик. Потім в укорінювач. Беремо наш стаканчик, робимо дирочку, вставляємо його в ґрунт і гарненько притискаємо. Так, проливаємо ми так, щоб була, ґрунт був вологий, але не щоб не в грязюку, щоб було так мокро, але не грязько. Так, беремо наступний, також череночок. Спочатку водичку, в укорінювач, в ґрунт притискаємо.
І ще на одному покажу вам дирочку, череночок, вода, укорінювач, притискаємо. Все. Тепер ми чекаємо перших корінців. І коли появляться перші корінці, ми поливаємо монофосфатом калія. Це перша підкормка. Один, одна столова ложка на десять літрів води. Тобто це один грам на літр води виходить. Ну і далі вона в нас укорінюватися буде тут в теплиці. Накривати ми нічим не будемо, ніякого додаткового парникового ефекту ми не даємо нашій пеларгонії. Підсвічуємо ми взимку обов'язково, так як ще світла мало. І оптимальна температура для укорінення – це шістнадцять-двадцять два градуса. Ну, от по укоріненню, мабуть, це вся інформація важлива. А от по вирощуванню є ще два правила, які дуже важливі для пеларгонії. Це полив і підживлення. Що стосується полива пеларгонії, то влітку ми поливаємо регулярно, багато, особливо коли спекотно, а от взимку поливаємо дуже рідко і помірно. Наскільки часто поливаємо, це вже залежить від температури і самого кущика. Чим кущик ваш менший і чим у вас прохолодніше, чим, звичайно, ми менше і ріже поливаємо. Ми свою поливаємо при температурі шістнадцять-вісімнадцять градусів десь приблизно один раз на тиждень. Поливаємо ми через нижній полив, в кожну тарілочку наливаємо водичку десь приблизно два сантиметри і потім напитуємо таким способом кожен наш горщик. Ну, а щоб наші рослинки надалі добре розвивалися і гарно квітували, то треба обов'язково їх підживлювати. Про першу підкормку я вже казала, це монофосфатом калія, якщо ми живцюємо. Ну, а потім кожні сім-десять днів ми підживлюємо різними комплексними добривами разом з поливом. Ми користуємося такими добривами, як Мастер від Валагра, також Плантафолом, Мілагра, ну і іншими добривами. Звичайно, у кожного своя схема підживлення. Я зараз вам розпишу нашу схему підживлення на прикладі добрива Мастер. Звичайно, можна користуватись іншими добривами, головне, щоб формула добрива була підходяща. Тобто ми знаємо, що для зелені нам потрібен азот, для нарощування кореня це фосфор і для цвітіння це калій. І, звичайно, на першому етапі ми нарощуємо гарну кореневу систему. Тож користуємося фосфорними добривами. Беремо Мастер, з формулою тринадцять сорок тринадцять, пропорція десять грам на десять літрів води, це столова ложка. І таких підживлень ми робимо два рази. Далі, на другому етапі, ми підрощуємо кущик. Беремо мастер з формулою двадцять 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 або мастер вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, тобто з рівною пропорцією азоту, фосфору і калія. І кожні сім-десять днів робимо підживлення. Третій етап – це вже період цвітіння. Ми продовжуємо користуватися мастером з формулою двадцять двадцять двадцять, тільки вже чередуємо його з калійними добривами, наприклад, мастер три одинадцять тридцять вісім. І так кожні сім-десять днів до кінця сезону. Ну і, звичайно, друзі, не забуваємо робити відробку від шкідників, від хвороб, бо без цього також наші рослинки не будуть гарно квітувати і рости. Ну, а на цьому все. Всім дякую, хто був з нами. Якщо відео було корисним, ставте, будь ласка, вподобайки. Дякую і до зустрічі на нашому каналі.